Вітаю, панове! Сьогодні у нас такий новинний випуск, так би мовити, про новини маркетплейсів і якихось сервісів додаткових, хоча те, що я набрав за сьогодні, фактично у нас лише маркетплейси. Отже, давайте ми розпочнемо з Prom. У них є ось цей дайджест, в принципі, можете зайти подивитися. Якщо ви продаєте на Prom, у вашому кабінеті обов'язково буде сповіщення, що у них новий дайджест, тому можете його переглянути, а я коротенько подивлюся, що до чого. Головне, що вони нам презентували, так би мовити, це оплата частинами на Prom. Раніше такого не було. Міг би бути у тебе еквайринг, чи, по-моєму, від LiqPay щось там було. Ну, це не так важливо. Отже, зараз вони це все діло впровадять на маркетплейсі Prom. Тобто не на ваших сайтах, а саме на маркетплейсі. Що доволі таки цікаво. Спочатку, як вони кажуть, буде Монобанк і Приватбанк, а далі вже будуть інші. Забігаючи трошечки наперед, на Розетка також вже є можливість оплати частинами, і там реально працює лише Монобанк та Приватбанк. Якщо в Монобанк, до прикладу, можна все це діло зробити за 2-3 хвилини, то з Приватбанком я вже третій чи четвертий день там мучаюся. Ну, тим не менш. Отже, по оплаті частинами давайте відразу тицяємо на комісію і подивимося, що нам пропонує Prom і різні банки. Що ж там буде за комісія? Отже, тут у нас є за перекази, це нас трошечки зараз не цікавить. Ось воно, замовлення з оплатою частинами. Тут у нас кількість платежів фактично буде дорівнювати кількості місяців, ну і відповідно тут комісія за ці платежі. Тобто, якщо у нас буде 3 платежі, комісія буде 3,2%. Ну і відповідно, якщо буде 24 платежі, то комісія буде 27%. Ну і, звичайно, враховуючи комісію маркетплейсів, давайте умовно врахуємо, що там буде 20%, тут у нас буде 27%, то виходить, що ми 50% від вартості віддаємо маркетплейсу, ну і платіжним системам. Цікаво? Ну, мені здається, не так цікаво буде працювати з усім цим. Хоча б, знову ж таки, якщо ви виробник там чи завозите супермаржинальний товар, то, в принципі, напевно, вам це буде цікаво. Хоча, не знаю. Ну, дивіться самі. І тут також ще не зрозуміло, чи, до прикладу, 3,2% цих буде сумуватися з відсотком чи з 1,5% за те, що Prom, ну, чи EvoPay буде перераховувати вам кошти на ваш розрахунковий рахунок. Не зрозумів. Хоча тут є наведений розрахунок, що якщо 1500 коштує товар, 4 платежі, 4,3% у нас буде комісія, то нам на рахунок упаде 1435 гривень і 50 копійок. Тобто 4 платежі, 4,3, ну, фактично вони не списали цю комісію, але подивимося на практиці. В даний момент не можна підключити оплату частинами, ну, принаймні, якщо ви не в тестовій групі, тому що на частині товарів все ж таки воно підключено. Це, напевно, якась тестова група. І, в принципі, я написав їм, давайте мені потестити, мені також цікаво. Вони сказали, що там не все готово. Коротше, почало щось морозитися. Ну, тим не менш, нехай воно буде. Коли вже буде в релізі, тоді вже потестимо і подивимося. По іншим новинам на промі, тут у нас, знову ж таки, НБУ трошечки підкотив зі своїми обмеженнями, але Prom ще дозволяє їх скажімо так, обійти для тих продавців, у яких немає ФОПу. Ну і відповідно виходить, що він все це діло толерує, але це все ваша справа. Мене це зовсім не цікавить. Ну, можете подивитися, що він трошечки збільшив комісію. До прикладу, якщо він мені перекидає на розрахунковий рахунок з комісією в 1%, то на картки він буде закидувати з 2,5% комісії. Ну, в принципі, таке, вже дивіться самі. Ну і відповідно є там у нас ліміти по поповненню саме карток, тобто 15 виплат на день та 50 переказів на місяць. Або ви за 3-4 дня вичерпуєте ліміт в 50 переказів за місяць, або ви впираєтеся в 15 переказів на один день. Ну і відповідно тут ще Prom дозволяє прикріпити до 3 карток. Тобто, ну, він свідомо йде на те, що ну давайте ще трошечки попрацюємо так, а далі вже буде видно. По доставкам, ну, таке не цікаво, для своїх також не цікаво. Ну, в принципі, ось таке. До речі, вчасно каса – це також одна з сімейств Evo. Ну, звісно, там EvoPay, Розетка, Prom і купа ще маркетплейсів. Ну, вчасно і вчасно каса – це також, я так зрозумів, їхнє. Вчасно каса, в принципі, дає можливість там знову до 300 чеків випускати безкоштовно, якщо там якісь умови виконуються. Ну, це вже не цікаво, тому що такий тариф вже був і він попрацював, по-моєму, півроку, і потім всі, хто підсіли на вчасно каса, вже не змогли з неї зіскочити, так би мовити, і піти кудись де-інде. Я не користуюся вчасно каса через те, що воно не інтегрується з різними CRM-системами, але воно інтегрується з Prom і з розеткою, до прикладу, відразу в кабінеті. Якщо поговорити також про розетку і про оплату частинами, там вже можна тестити, якщо у вас підключений до EvoPay рахунок від Монобанку, і якщо у вас підключений до EvoPay рахунок від Приватбанку, то також, в принципі, все це діло можна робити. І оскільки у мене лише від Монобанку, то у мене вже підключено Монобанк. Я підключив собі на 3 місяці. Нагадаю, комісія тут також мені не подобається. Комісія там буде така ж сама, тобто, ну, я порахував, що 3,2% це буде більш-менш нормальна комісія для того, щоб віддати за переказ. Ну, нехай буде. Якщо це збільшить продажі, то нехай буде. Але поки що ні одного замовлення не було. Хоча і товарів у мене вже не так багато. По привату, знову ж таки, як я казав, я там стараюся проходити онбордінг, чи як воно називається. Надаю там всякі документи, що у мене є контракти з постачальниками, що у мене є видаткові накладні, і взагалі мій товар законний, так би мовити, ввезений законно. З Монобанком все пройшло, ну, просто моментально, а з приватом, і в принципі, підтримка каже, що там 3-4 дні це мінімум. Отже, з цим розібралися. Переходимо до kasta. Kasta також підключає оплату частинами. Оце так новина. Так? Отже, вони тут також пробують щось там робити, і для того, щоб ви підключили продаж у розсрочку, ну це фактично нехай буде і оплата частинами, так? Чи можливо це дві різні речі, і оскільки я не дуже користуюся продуктами кредитування від банку, не скажу точно вам що до чого, але як на мене це одне і те саме.
Коротше кажучи, вони також надають таку послугу, точніше будуть надавати, тому що для того, щоб її вам надали, вам треба пройти переідентифікацію чи щось такого плану. І тут у нас є детальна інструкція, як все це діло зробити. Ну і в принципі після того ми все це діло ще маємо підписати, і коли вони будуть готові все це діло запускати, тоді вони і запустять. Ну і тоді все це діло запрацює. Я у них також запросив тест всього цього діла, тому що, ну, я з ними також працював, коли вони впроваджували XML імпорт, і, в принципі, я був один з перших, хто все це діло імпортував через XML і фактично автоматизував, тому що до цього було на kasta у мене моїх 3-4 товари, і я з ними нічого не робив, ну і, відповідно, продажів не було. Ну і коли я почав імпортувати XML файл, до прикладу, з Prom чи з CRM-системи, в моєму випадку з Prom, то товарів вже стало більш-менш нормально, і продажі вже пішли. Ну і відповідно ми там щось налагоджували, як воно буде правильніше для того, щоб характеристики підтягувалися там, і там своя система, десь є відео на моєму каналі, посилання буде в правому верхньому куточку, подивіться там. Доволі таки складно з одного боку, з іншого боку, ну, один раз зробив і у тебе є автоматичний імпорт залишків. І це доволі таки класно. Отже, вони також будуть надавати оплату частинами, але, що найцікавіше, це буде 0% для продавця. Принаймні вони так пишуть. Ось воно. І як не дивно, тут буде безкоштовно для клієнта і без додаткових комісій для постачальника. Ну, це дуже цікаво. Хтось каже постійно, що на kasta є штрафи, але kasta і дає доволі таки цікаві плюшечки, я би сказав, як безкоштовна доставка в обидві сторони, якщо клієнт не забрав пакунок. Ну і ось ця штучка, хоча вона забирає доволі багато на переказі коштів в порівнянні з іншими еквайрінгами. До прикладу, якщо в Моно там чи в інших 1,5%, відсоток 1,5, то у них буде 2-2,5%. Ну, то вже таке. Отже, і ось така штучка також у нас буде. Подивимося, як воно буде працювати. По тестам поки що мені не відповіли. Подивимося, що буде далі. Дуже, дуже цікаво все це діло розвивається. Я думаю, ви розумієте, чому всі впроваджують оплату частинами, там розстрочка і тому подібне. Отже, переходимо до епіцентру. У нас на епіцентрі з'явилася реклама і, відповідно, рекламний кабінет. Звичайно, все це діло в тесті, звичайно, я його тестую, і все це діло поки що недоступно всім, але я хоч покажу вам, що таке існує, і, в принципі, покажу вам, ось так виглядає рекламний кабінет епіцентру. Ну, також цікаво, мені здається, вони взяли механіку з Розетка, тобто у нас є автоматизована компанія, є ручна компанія, ну і, відповідно, ви тут просто створюєте компанії, додаєте товари, вибрали пару налаштувань і все.
Ось ця реклама у мене вже крутиться пару днів, у мене витрати 32 гривні, покази 2700, кліки 30, замовлень 0. Суму замовлень, звичайно, також 0. Тобто ефективність цієї реклами поки така мінімальна. До прикладу, якщо картка товару вона буде ось десь такого, ну нехай буде ось такого плану, так, то реклама вона маленький квадратик. Ну таке, не дуже помітно. Але подивимося, тому що, ну, реклама все ж таки рушій торгівлі, як не дивно. Щось інше показувати не бачу сенсу, ось воно так виглядає, свої товари я палити не буду поки що. Ну і відповідно ось все це діло так виглядає. Поповнити також можна з свого фопівського рахунку лише, ну і відповідно немає поповнення через будь-яку карту, тобто через еквайринг. А, до речі, kasta також повирубало поповнення через еквайринг, тобто ви не можете ввести дані картки і поповнити свій кабінет для того, щоб вам списувала комісію. І це доволі таки погано, тому що я там отримував, ну, коли поповнював з Монобанку, мені там зараховувало ще й кешбек, там, по-моєму, 2%. Він рахується як одяг і взуття чи щось такого плану. Ну, напевно, вони спалили цю фішку і їм не подобається, що вони мають платити цю комісію комусь, і прикрили лавочку, так би мовити. Ну, ось ще одна новина з маркетплейсів. Отже, з рекламним кабінетом також розібралися. Це доволі таки прикольна штука вже на майбутнє. Ну і ще одна новина по фулфілменту від Розетка. Я не користуюся фулфілментом поки що, наголошу, поки що, але в майбутньому я, ну, перейду на фулфілмент, тому що це буде на порядок краще для того, щоб оптимізовувати свою роботу. Ну і відповідно фулфілмент Розетка, що нам повідомляє. До прикладу, вони до цього обробляли лише замовлення з Розетка. І якщо ви продаєте всюди, так само як я, на всіх маркетплейсах, ви мали якось розбити свій товар на партії для Розетка там ось таку кількість, і, до прикладу, для інших маркетплейсів ви мали лишити також деяку кількість або у себе, або віддати на інший фулфілмент, бо Розетка не відправляла з сторонніх сайтів. Зараз же вони будуть відправляти всюди. І ось що воно пише. Ми раді повідомити вам про нову можливість. Послуга Fulfillment від Розетка тепер доступна не тільки для замовлень, зроблених через сайт Розетка, але й для зовнішніх замовлень, які отримують на будь-яких торгових майданчиках. Власний сайт, інтернет-магазин, Facebook, Instagram тощо. Тобто власний сайт і інтернет-магазин мається на увазі промівські замовлення, ну і інтернет-магазин – це фактично будь-який маркетплейс України. Це доволі таки цікава новина, тому що вже не треба розбивати вам партії на різні фулфілменти, так, або Частину на fulfillment, частину для Інстаграму і для решти маркетплейсів тримати у себе вдома і відправляти. Все це діло вже можна покласти на fulfillment від Розетка. Вони будуть відправляти ваші замовлення лише на точку видачі Розетка і на нову пошту. Укрпошта, там Міст Експрес, та й в принципі все, тому що решта взагалі не популярні, вони не будуть відправляти. І в принципі, якщо у вас більшість замовлень все ж таки йде на Укрпошту чи на Міст Експрес, то знову ж таки вам треба буде працювати по старій звичці. Тарифи також на цей fulfillment, я не знаю, де їх знайти, але вони доволі таки дорогі. Тобто там іде мова про приблизно 30-35 гривень за обробку замовлення. Ну, в принципі, дивіться самі, чи вам це вигідно, чи ні. Плюс там зберігання товару, плюс повернення, плюс. Ну, коротше, якщо ви на фулфілменті в темі, якщо ви не на фулфілменті, але плануєте фулфілмент, я думаю, ви знайдете цю інформацію, просто написавши на підтримку Розетка, і вони вам видадуть всю інформацію. Ну, в принципі, ось такі новини я назбирав, які мені цікаві, які, в принципі, можуть допомогти нам трошечки покращити наші продажі на маркетплейсах. На даний момент це все. Дякую за увагу. Не забувайте про ЗСУ і не забувайте підписатися на мій канал. На цьому все. До побачення.